Мої вам вітання. Ще один відосик, щоб показати, який я крутий фермер. Щоб ви могли написати, як у вас все класно, коли ви все встигаєте. А я буду це читати і радуватися, як дитина. Значить, покажу деякі лайфхаки. Може, для когось це не лайфхаки, але є такі люди, які реально купляють заглушки всякі різні. Значить, тут шланг цей капельний замотується на гудзик і вставляється сюди. Тут зараз поки немає нічого просто, але тут будуть в міжряді пізніше десь з дня на день рости перці. Тоді я вже поміняю на шланг. А щоб воно зараз не текло, сама проста елементарна заглушка це ось така. Значить, вирішив я, не вирішив, а життя змусило кинути каплю, тому що ось тут помідори ось ці, ну хоча ті я пізніше садив, але ось ці помідори, тут аж розсада стояла, це ж поливається, то вони такі, я вам скажу, шикарні стали, що це взагалі. Там менше поливається на тих помідорах. Відрізняються взагалі. Значить, дивіться, зацвіли. Ось це друге стебло. Ну, пасинок, який йде на друге стебло. Ось так от. Треба буде пробігтися і все зробити. Тицяю, як завжди, землю. Тут капелька. Зразу його зараз замоче. І з цього стебла, з цього пасинка виросте що? Коріння. А тоді можна де відсадити. І ці вже пасинки, дивіться, також в такому маленькому. Є ось такі взагалі маленькі, бачите? А є ще менші бувають, такі, що я просто коли його підв'язую якось цей, то я їх кінчиком ножика обрізаю. Бачите? Тобто пасинки бажано обрізати в найменші сроки, щоб воно його не витягувало лишнього, да? Бо тоді ви дивитесь, такий здоровий пасинок з таким цвітом, так жалко стає. Значить, пасинки видаляємо. Ось цей вершок, який йде на друге стебло, також його видаляємо, також його під капельку. Хай там собі буде. Мало ли що буде. Так, з цим ділом розібрались. Тут, я ж кажу, буде в міжряддях перець рости. Мали помідори бути, але, мабуть, буде перець. Мотоблоком сусіди лупашать, не знаю, чи мене чути, так говорю, говорю. Покажу квіти ще. Квіти взагалі шикарні стають. Махрові, хто любить махрові квіти? До речі, на днях кріп буду різати, це той, що я висадив з касети, в п'ятницю буду різати. Зважу, покажу, скільки кілограм вийшло з цього квадратика.
Махрові то це взагалі шикарні. Вони будуть потім з білими кінчиками. Є махрові ось такого кольору. Білі шикарні. А оці мульті це взагалі шикардосні. Оці в плямку теж класні. Так, але в основному далі по відео я покажу, як я цей редиска нова. Їв редиску я. Там покажу, що теж деякі варіанти, факти. Перці, шмерці. Починається бути бур'ян. Бачите, помаленький. Це ще день-два. День-два і ми його продеремо. Ось там от я вчора продер. Так, з крапаля. Реально замітно, як цей. Як він став взагалі іншим. Оце я ось тут продер, ось тут його. Аж прям замітно стало, що він якийсь не такий. Значить, тут перець, дивіться, саджений, це ж ось пару днів, як він саджений був. Пару днів. Хочу вам дещо показати, бо я там находив, то бачив. Находив, то бачив. Коротше, я вже ось так от колупав просто случайно. І там вже нове коріння було. Прямо аж довгіляче. Ну ось видно трошки, трошки нового. А там реально був попався такий перець. Все, може він десь туди попався. Дивіться, аж де біленьке, бачите вже? Ого. Бачите вже, куди коріння лізе? Який секрет? Розкажу вам секрет. Просто треба кожен день зараз поливати його. Поливається кожен день. І коріння лізе. Зараз тут треба опять попідливати, бо бачите, до стежки менше поливається. Менше попадає води і просихає. Так, кабачки, баклажани. Все в нас є. Все в нас є. І ще покажу. Ще покажу трошечки огірка. Мені подобається показувати огірок. Ви просто подивіться на цей огірок. Є і такі маленькі, звичайно. Ви просто подивіться на цей огірок. Дивіться, яке грубе стебло. У мене палець який грубелячий, а це ще грубше.
Шикарно, нема що сказати. І такий огірок. Саме більше, о, дивіться, вже вуса ось починаються. Бачите, вуса, огірочки, все як має бути. Це такий огірок йде зараз на продажу. Люди беруть, садять в теплицях, по пошті можемо відсилати. Саме більше боюся, щоб це вони не захворіли, бо ці всі огірки вже, мабуть, пару днів поливаються, може з тиждень. Просто холодною водою зі шланга по листі. Просто по листі, але ознак хвороб немає. Листя чітке, хороша серединка і все нормально. Поливав так, але так не виходить. Дуже довго, на все час не вистачає. Приходиться його ляти так. Зверху. Рожеві махрові, червоні класні, такі класні, білі взагалі класні. На цьому поки хватить, дивіться наступні кадри, значить, про щось таке більш толковіше. Раз я вже тут, а то зніму цей кадр. Щось трошечки розкрило. Дивіться, контур. Накрита була і відкрита. Відкрита. Відкрита теж в'яжеться в качанчик. Але не в такий, як була закрита. І треба її срочно продерти. Все красиво. Дивіться, яка ця капуста. Щоб ви собі уявляли цей об'єм. Це до початку червня, я думаю, можна буде її вже різати. Це значить на днях відкриваємо. Відкриваємо і сапаємо. Цибулю реально видно. Гарненькі рядки. Редиски від Сингенти. Знову я тут, поливаю сьогодні цілий день редиску. Таким способом, дивіться, 16-та труба.
Тобто я його лишив перший раз аж в кінці города, а потім ось так от підтягую. Нормальний, я вам скажу, спосіб, ну як для редиски, або по стежці будь-яких інших культур. Тому що бувало, як йдеш забирати, да, переставляти іменно якусь там поливалку, провалюєшся по коліна, там воно ж саме більше розмокає. Представляєте, яка красота? От. До речі, ця редиска, це вже покушав редисочки. І я вам скажу, дивіться яка. І я вам скажу відверто, ого, дивіться яка. Перший раз таку я посіяв. Но смак її просто не передати словами. Вона не така, як оця звичайна редиска на смак. Ой, помити хочу з'їсти, але ладно. На смак вона, вроді як ти їсиш редиску, але вона така м'ягесенька, що просто не передати словами. Оця кругла, що я садив, вдолі вона не падає. То я собі думаю, що для себе, чисто для себе, хоча б, я не знаю, як вона буде продаватися, да? Та буде продаватися, якщо люди закушуть, то буде. Но чисто для себе трошки садити потрібно. Смак, звичайно, не передати. А різати в салат, то це взагалі красота. Поставив ось так от на досочку і ножичком тільки ти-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 ти, і вона порізана. Красота взагалі, ну смак не передати вам, жаль, що я не можу вам цей смак передати. Вона ще не досить доросла, можна вважати, да? Важить там 12, 13, 17 грам. Оце ж я важив. Важив я 11. Не знаю, скільки вона виросте максимум, але буду чекати, щоб трошки ще підросла. От. І оце ж я закушав сьогодні, поливаю майже цілий день. Поливається, бачите, переставив зараз таке п'ятном. І цибулю там зараз теж буду. Потім вже попереставляю, треба каплю розтягнути, бо це не діло, це проливалками цими. Сьогодні трошечки полялася цибуля. Тут з краю де доставало, і дивіться зразу які рядки.
Які рядки видно, і туди далі теж хороші. Синьої тільки щось не видно. Чи це може вона ще посходить? Щось там сходить, бо вже коли всі мало оставалося ось цієї редис, цієї цибулі, вже дуже мало було, то я додав тоді вже синю. То не знати, яка там зараз з неї вилазить. Щось сходить, але не багато ще. Ось такі діла у нас. Це зараз ще раз переставиться. До речі, хто скаже, по чому зараз редиска взагалі? А то я тут продав, то навіть загубився в цінах, що там по чому. А ось ця, дивіться, сорт Стелар. Сорт Стелар. Це на городі, це вона повністю була відкрита від самого посіву. Бачите, від самого посіву вона була повністю відкрита. Десь тут бувало, що частіше поливав, то. О, вже блоха є, дивіться. Блоха це, звісно, капець. Це вже і треба і капусту кропити, якщо є блоха. Хто знає, що таке блоха, зараз покажу, якщо побачу. Вон, дивіться. Бачите, лази? Оце блоха. Хоп, і попригала. Значить, це блоха, вона їсть редиску, їсть капусту. Та редиска, що накрита, звичайно, вона її не їсть, бо вона туди залізти не може. А це діло їсть. І їсть вона капусту. Капусту, значить, треба буде агресор сьогодні по любасу покропити ввечері. А редиска від блохи я не кроплю, не знаю. Можна покропити, звичайно, актофітом, бо інші такі всякі препарати, то вони не йдуть по цьому ділі, тому що срок очікування дуже великий, а редиска там пару днів і вона вже виростає. Скажіть мені, товариші, чим по цибулі таку лебуду можна забрати, якими препаратами? Чи можна їх взагалі забрати? Бо в тому році, в тому, в позатому там був, то якось так щастило, ми пробігалися по міжряддю сапали. Практично вона знищувалася, а тоді вже, ну там далі то менше. А тоді вже, де виростало тако точечно, то просто пробігалися, то обійшлося це діло без гербіциду. Взагалі без гербіциду. Є в мене там челендж, є в мене там ще якийсь препарат. Не пам'ятаю який. Щоб забрати лебеду. І агресор після просапки виглядає ось так. Тут більша норма була посіву.
А ось тут менша. Це він зараз підсихає. Сьогодні продертий був, підсихає. І з дня на день, може завтра, післязавтра, починається активна поливка його. Поливання. Блоха його ще не їсть. Чистесенький, чіткий агресор. І маленький. Так, і капуста Старідор. Капуста Старідор. Також класна капуста. Капуста Старідор від Сингенти. Для зберігання її тут зовсім трошки. Посадимо там, де є водичка, пуляємо і збережемо. Продамо тоді по 2 долари.